Слава Україні! Штраф або арешт пропонують за образу військових в Україні. Нові схеми ухилення від мобілізації викрила Служба безпеки України. Про це та більше протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Україні хочуть карати за образу військових. У Верховній Раді зареєстрований законопроєкт, який запроваджує адміністративну відповідальність за неповагу до військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань та оборонних відомств. Документом пропонують запровадити штраф від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від п'ятдесяти до шістдесяти годин, або ж виправні роботи на строк від одного до двох місяців з відрахуванням двадцяти процентів заробітку, або суспільно корисні роботи на строк від двохсот сорока до трьохсот шістдесяти днів, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Служба безпеки України викрила нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку у Львівській, Черкаській та Сумській областях. Під час комплексних заходів затримано організаторів оборудок. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути призову на підставі підроблених посвідок волонтерів або водіїв міжнародних рейсів. Вартість таких послуг становила до семи тисяч американських доларів з одного ухилянта. Сума залежала від регіону і терміновості вирішення цього питання. Замість хабаря у сім тисяч доларів – суд. тридцятидев'ятирічна хмельничанка обіцяла за винагороду вплинути на посадових осіб медичних закладів області для отримання медичної документації про неможливість проходження військової служби. І для цього не потрібно буде фактично проходити лікування. Чоловік погодився на пропозицію та повідомив про це правоохоронні органи. Правоохоронці затримали хмельничанку одразу після одержання зазначеної суми неправомірної вигоди. Кошти вилучили на місці події. Їй обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Епіцентр запускає мережу зарядних хабів для електромобілів Е один. Дебютні хаби власних зарядних станцій компанії вже розпочали роботу на парковках торговельних центрів компанії у Львові та Рівному. Вони розраховані на одночасну зарядку до десяти електромобілів. Щоб скористатись зарядними хабами, достатньо буде відсканувати ку ар-код, встановити мобільний додаток та підв'язати банківську картку для оплати за використану електроенергію. В хабах можна буде підзарядити будь-який електрокар. Вони будуть оснащені станціями швидкої зарядки потужністю сто двадцять кіловат, які мають три кон-, конвектори для швидкої зарядки, а також розетку для повільної зарядки. У подальшому Епіцентр планує обладнати хаби підзарядки електромобілів по всій торговій мережі.
Завтра у Хмельницькому відбудеться велогонка «Вершина свободи». Це гонка вгору на велосипеді із окремим груповим стартом по п'ять-вісім осіб в одному заїзді. Під час заходу організовують збір коштів для придбання комплектуючих дронів «Камікадзе», які будуть передаватися нашим захисникам. Учасникам пропонують спробувати сили на двох видах дистанцій – загальна дистанція чотириста вісімдесят метрів та для дітей двісті п'ятдесят та сто п'ятдесят метрів. Через це у Хмельницькому обмежать рух транспорту. Завтра з дев'ятої тридцять до тринадцятої години перекриють дві праві смуги дороги. Рух вгору на вулиці Свободи від перехрестя вулиць Зарічанська, Свободи до перехрестя вулиць Свободи, проспект Миру. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. У Хмельницькому відбудуться змагання із стрільби з пневматичної зброї. Організовує їх спортивно-культурний центр «Плоскирів». Він розташований в мікрорайоні Гречани. Саме там і відбудуться змагання. Стрілятимуть в тирі за стадіоном «Локомотив», що на вулиці Шухевича, дев'яносто. Учасниками змагань можуть стати як дорослі, так і діти. Для цього потрібно пройти попередню реєстрацію. Участь у змаганнях безкоштовно, але вітається донат у скриньку допомоги військовим. Про це повідомляють в міськраді. Субота, шістнадцяте вересня, чотирнадцята нуль нуль. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Підписуйтесь на соціальні мережі телеканалу та долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного дня, слава Україні!